Не заявляють про себе і не заявляють про те, що робиться в нашому місті. Ніхто не пише заяви про злочин, ніхто не бореться з цією владою. І вони вже влаштували собі тут побоїще льодове, знищують повністю дерева. Це якраз ті легені, які були для міста, щоб людям дихалось легко, тим більше понад дорогою. Єдине дерево, дерево – це тополь, який е, дихає і е, виділяє тиск, е, кисень і вдень, і вночі. І їх спеціально ці дерева було посаджено біля проїжджої частини, тому що це єдині дерева, які вичищають все. Але ж цим людям взагалі невідомо, що таке там якісь честь, гідність або якісь ще думки. Їх тільки стосують зелені гроші і мертві президенти, то вони набивають кишені повністю бумагою. Там воно знищили дерева, вони були десь по тридцять п'ять років, тридцять три, а тут уже потім пішли вже далі молоді, порізали повністю, деревину позабирали. І сьогодні Вілкул вже пілетів наробить і заробить собі грошей. Люди мовчать, а раб, який не заявив про себе, можна його вбивати, бити, а дерева взагалі мовчать і ніхто за них не заступиться. Спочатку вони робили це з животними, за животних якось люди заступилися, хтось приймає якісь інші рішення, а дерева вже знищують повністю, щоб собі заробити грошей. А люди, що вмирали раково, зараз у нас хвороба вже в десять разів в порівнянні, як було десять років тому, вирісла. Народження дітей впало, а смертність зросла. Це все для цього йде, бо є кампанія, що зазначено, що треба на Україні залишити від десяти до п'ятнадцяти мільйонів людей населення. Замість тих, що у нас було п'ятдесят два колись, повинно зростати. Ну а зараз ми бачимо, що ніхто не робить, щоб щось зростало і змінювалось, тому що тут нас завести рабів.